Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах, і таким чином підтримайте нас. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку прес-секретарка громадської організації Асоціація осіб із інвалідністю «Добродія в дії» із Ковеля Ольга Усата. І з нею маємо можливість поспілкуватися про ситуацію з доступністю чи то пак недоступністю у Ковельській громаді. І бачимо, що з кожним днем в Україні і в Ковельській громаді, на жаль, теж збільшується кількість людей, які мають ампутації, які не мають можливості вільно пересуватися. І про те, чи готова до такого виклику Ковельська міська рада, запитаємо нашу гостю. Вітання, пані Ольго, слава Україні!
Героям слава.
Отож, пані Ольго, розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Ковелі із доступністю для людей, які, зокрема, змушені пересуватися у кріслі колісному.
Е, Ну, можу сказати,
Наскільки створені умови для таких осіб, адже бачимо, що через війну, через бойові дії з кожним днем, на жаль, збільшується кількість і ветеранів, і цивільних осіб, які внаслідок різномінно-вибухових травм втрачають кінцівки, зокрема нижні, і змушені користуватися саме ось кріслом колісним. І чи є можливість, зокрема, у вашому місті, вашій громаді загалом, нормально пересуватися для таких людей?
е, ну, ситуація в нашому місті, ну, не зовсім, якби, е, Ковель готовий до безбар'єрного його середовища, але ми працюємо над цим, е, щоб е, змінювати і е, покращувати наше місто. На сьогоднішній день, ну, якби, ну, не тільки в місті Ковелі, по всій, напевно, країні, якби проблемно потрапити до самого елементарного, аптеки, м, магазини, скрізь, якби, є бар'єри. Нові, м, нові аптеки, які будують, відкривають, також не зовсім їх е, пристосовують, ставлять такі підйомники, які не є практичними. З ними просто неможливо скористатися, люди туди потрапити все одно не зможуть. Як люди на кріслах колісних, так і маломобільні групи населення, такі як мама з дитячим візочком. Тобто це є проблема. Пониження, е, транспортні перевезення по місту також відсутні.
Угу.
Ну, але ми, ну, стараємося змінювати е,
Е, Пані Ольго, то, ну, цікаво, от ви згадали про аптеки, чи, зокрема, ваша громадська організація якісь, якимось чином спілкується з ними напряму, чи, можливо, через міську владу якось намагається донести про ті проблеми, з, з якими якраз працює ваша громадська організація?
Прослідковуємо, робимо. Ми, як і напряму, звертаємося до аптечних пунктів, щоб робили, щоб прислухалися до нас і робили більш по нашим зауваженням. Так і через міську раду також вносимо свої корективи, свої пропозиції. Влітку проводили комітет доступності, де з міського голови на кріслі колісному перевіряв, ну, їздив і власноруч перевіряв доступність міста.
Як йому це вдалося? Чи можете розповісти деталі цієї спецоперації?
Е, ну, як йому це вдалося по-різному. Десь зміг потрапити, десь не зміг потрапити. Е, ну, тобто на візок садовим міську владу вже ми вдруге.
Угу.
Результати, якби, після таких поїздок, якби, відчутні, тому що людина сама проїдеться. Людина, вірніше, не так скажу, людина, яка ніколи не стикалася з кріслом колісним, як ним керувати і що таке маленькі бар'єри, коли сідає на крісло і сама пробує це зробити, тоді вона розуміє, що це таке.
Угу.
Що маленький бар'єр, навіть сантиметрів п'ять, він є бар'єром.
Пані Ольго, ну а чи не було таких пропозицій, щоб якраз власники аптек теж спробували дістатися на кріслі колісному до своїх закладів?
Ну, поки ще нам не вдавалося когось з власників аптек посадити в крісло колісне.
Ну, ви згадували також про проблему із транспортом.
Ну, візьмемо до уваги,
Чи можете розповісти? Я знаю, що нещодавно, декілька місяців тому, до нас виходив на зв'язок відомий ковельський громадський активіст Володимир Костюв'ятий. Він розказував про ганебні історії, коли якраз був автобус в Ковелі, який якраз мав можливість перевозити людей в кріслі колісному, але якраз пасажири не хотіли звільняти місце для такого пасажира на візку. Чи вам щось схоже траплялося? Чи можете розповісти про те, яким чином загалом, чи мають можливість мешканці Ковельської громади якимось чином пересуватися по місту, по Ковелю, зокрема в кріслі колісному?
Е, ну, скажу за той транспорт, про який ви говорите, це в нас один в місті, який є, має пандус, е, і він курсує, ну, з одного, ну, по одному маршруті. Е, в нас є інші маршрути, які е, е, не можуть дістатися до міста, бо немає такого транспорту. Тобто ми раді, що в нас хоча б один такий автобус якби є в наявності, і ми над цим працюємо, щоб е, таких транспортних засобів збільшувалося в місті в різні напрямки, хоча б декілька, щоб було. Ну, на жаль, поки не маємо. І ті, що є, вони просто люди туди на кріслах колісних не можуть потрапити. Це не, це стосується не тільки крісел колісних, це так само мама з дитячим візочком, вона просто не зможе потрапити в автобус. Є проблема, це проблема глобальна, яка стосується кожного, як і людей на кріслах колісних, так і мам з дитячими візочками. Тобто це група людей маломобільних.
А яким чином ви справляєтеся з цією проблемою? Яким чином ви загалом пересуваєтеся по місті, по громаді?
На кріслі колісному або власним авто. У нас, може похвастатися, що у нас нещодавно з'явилося соціальне таксі. Якби там теж є свої моменти, що воно може ним можна скористуватися тільки чотири рази в місяць, але все ж таки це вже покращує людям з інвалідністю потрапити до лікаря чи в інший заклад при потребі.
Пані Ольга, цікаво, відколи от така ініціатива існує в громаді, відколи започатковані ось ці соціальні таксі?
Ну, якщо я не помиляюсь, то вже рік.
Угу.
Це теж ваші були намагання якось змінити цю ситуацію, чи це все-таки від кого була ініціатива? Можливо, від влади, чи від власників таксі?
Ні. Е, ні, це якби ми постійно про це говорили, потім є в Турійській, в Турійській громаді вже таке соціальне таксі е, існує вже більше, ніж рік. І ним люди з інвалідністю можуть скористатися, поїхати навіть до обласного центру, до лікарні і на змагання різноманітні.
ну, якби користуються таким. У нас трішечки ще є корективи стосовно цього соціального таксі. Не завжди можна на змагання його взяти в інше місто. Ну, то є свої моменти, але ми стараємося співпрацювати з владою і це доносити, що воно потрібно. Якщо пуститься транспорт у місті доступний, його буде більше, потреба в соціальному таксі буде нижча.
Пані Ольго, то чи можете розповісти, як часто ви спілкуєтеся із владою на такі проблеми, і хто, зокрема, як правило, спілкується, дослухається до ваших потреб і що обіцяють, чи навпаки кажуть, що в них нема можливостей забезпечити, зокрема, необхідним транспортом для людей з кріслами колісними чи з дитячими возиками?
Е, ну, влада наша міста Ковеля, вона якби є е, доступна, це радує, вони дослухаються, і ми досить часто про це говоримо. Е, сьогодні, наприклад, також були на формуванні бюджету міста на наступний рік. Ми також були з чоловіком присутні. Ось, стосовно транспорту, ну, якби воно не вирішується за один день, якби, ну, нас, нас ніби чують, обіцяють, поки, <laughs> поки обіцяють
Хто, хто це обіцяє, як правило?
ситуацію виправити. Міський голова, заступники.
Пані Ольго, а загалом наскільки...
У нас от,
Так, так, просимо. Ви хотіли щось додати?
ну, от, вже не один рік ми боремося з тим, щоб до спортивного залу спорткомплексу нашого міста, на спортивний зал, де займаються люди з інвалідністю, займаються боча, а зал у нас знаходиться на другому поверсі і немає там доступності, то ми вже не один рік просимо зробити там ліфт, щоб мали можливість не тільки люди з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних, а і військові, які будуть, на жаль, після війни також на, і на візках, і на милицях пересуватися, тобто, щоб люди могли зайти. Якщо не займатися спортом, то хоча б подивитися, як їхні діти займаються, ну, тобто, щоб була доступність і до спортивної зали.
Угу. Ну, а чому досі нема цього ліфта?
Ну, поки
Що кажуть, нема коштів чи що?
війна і коштів нема. Ну, дякувати Богу, зробили хоч до першого поверха пандус цього року.
Угу.
А на другий поверх яким чином ви потрапляєте, розкажіть?
Осталось чуть-чуть. Потрапляємо, носять на руках. Коли проводимо змагання, різноманітні змагання по бочі, останні в нас були четверте-шосте листопада, Кубок незламності нації з боча, де благодійний кубок, де ми збирали кошти на дрони хлопцям. Нас носили на руках.
Пані Ольго, а ще цікаво, загалом, як ви можете охарактеризувати залученість громади, мешканців громади до того, до проблем інклюзії у місті і загалом от проблем транспорту для людей на кріслах колісних, до того, взагалі, як облаштована вся інфраструктура?
Така ситуація. Не знаю даже, ну, ніби в нас підтримують, якби в інтернеті, ну, якби підтримують, але <laughs> з цього трошечки не, ну, якби не знаю навіть, як сказати правильно.
Пані Ольго, ну і ще на саме кінець, то як би ви оцінили, наприклад, за десятибальною шкалою безбар'єрність у Ковелі, чи навпаки, можливо, це бар'єрність у Ковельській громаді?
По десятибальній системі, ну, шість, напевно. Менше не скажу, бо якби і зміни є, якби можна потрапити, ну, не скрізь, але можна потрапити.
Шість, то... Угу.
Ну, тобто так, не зовсім погано, но і не все, не все так погано, і не все так добре.
Мгм. Пані Ольго, впевнені, що...
Є зміни, ну, я надіюсь, що...
Так, так. Пані Ольго, впевнений, що ви моніторите ситуацію із безбар'єрністю і в інших містах України, і, можливо, навіть за кордоном, то, на вашу думку, все-таки на що повинен орієнтуватися, на кого повинен орієнтуватися Ковель все-таки от в цій інклюзії, в цій безбар'єрності?
Ну, орієнтир має бути в першу чергу, щоб прислухалися до людей, які, які цим будуть користуватися. Це найперше. Ми нещодавно повернулися з Латвії з чоловіком, де обмінювалися досвідом з з латвійцями. Ми привезли трішечки досвіду звідти, будемо працювати, щоб в нашому місті було не гірше, ніж в місті Рига. О, а орієнтир тільки люди з інвалідністю. Тим більше зараз після війни їх буде набагато більше.
Ну і цікаво, чи вже до вашої організації долучаються ветерани, які мають е, якраз е, наслідки ампутації, е, можливо, теж змушені користуватися саме кріслами колісними і е, стикаються з тими бар'єрами, які є в Ковельській громаді.
Ну, до нас не звертаються, це переважно ми більше підтрим...
Угу.
ну, стараємося підтримувати хлопців, які отримали такі важкі поранення, і ну, підтримуємо, що життя триває і жити треба. Разом ми зможемо більше. Ну, якось так.
Так, дякуємо за цю підтримку, дякуємо за вашу роботу. Ольга Усата, прес-секретарка громадської організації Асоціація осіб із інвалідністю «Добродія в дії» із Ковеля була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І з пані Ольгою поспілкувалися про доступність і безбар'єрність у Ковельській громаді і що повинна ще зробити і місцева влада, і місцеві підприємства та організації для того, щоб Ковель дійсно став доступним та безбар'єрним. На цьому дякуємо вам, на все добре, тримайтеся.